Чому екстрасенси обманюють? Зв'язок із єдиним через того, хто запитує, можливий лише за умови, що людина спочатку говорить правду і відверто. Якщо людина бреше, то зв'язку, звісно, не буде. Проте оплата змушує екстрасенса включати уяву. Зараз і трохи раніше з'явилося багато викривачів, які нібито викривають екстрасенсів, ставлячи їх у ситуації, коли вони не можуть правильно відповісти підставним, наприклад, людям. Але це теж своєрідна афера, як і серед недобросовісних екстрасенсів. Звісно, серед екстрасенсів багато людей, які недобропорядні і прагнуть наживи. Але це стосується і інших професій – лікарів, священників, поліцейських, пожежників. У будь-якій сфері трапляються жадібні люди. Однак перевірити екстрасенса, навіть того, хто працює сумлінно, знає, що робить і вірить в свої здібності, найважливіше, практично неможливо. Бо людина, яка звертається за інформацією, повинна дати зворотній зв'язок, надати доступ до свого енергетичного поля, розблокувати його, зняти захист. Якщо ж людина приходить із заздалегідь вигаданою інформацією або закривається, не вірить екстрасенсу і не впускає його в своє енергетичне поле, то, зрозуміло, екстрасенс нічого не може зробити. Проте, коли екстрасенс отримує оплату, він намагається її відпрацювати. І тут є дві складові, які змушують екстрасенсів діяти недобросовісно. Перше – це оплата. Екстрасенс не хоче повертати гроші або прагне їх отримати і відпрацювати. Друге – репутація. Якщо визнати, що він не може прочитати інформацію, його репутація якби знижується. Адже сильний екстрасенс не має права не впоратися із завданням, вірно? Деякі екстрасенси, які поважають себе, знаходять способи виходу із таких тупикових ситуацій. Наприклад, вони можуть звинуватити клієнта, сказати, що той щось приховує, або, зрештою, повернути гроші з словами «я не буду тобі гадати все». Якщо репутація і подальший заробіток не настільки важливі, екстрасенс може сказати це прямо. Наприклад, я роблю саме так, і Не буду нічого робити далі. Якщо в мене не ідея інформація, я прямо кажу людині: я не можу тобі допомогти. Не маю можливості. Я менш залежний від консультацій, бо знайшов для себе інші джерела доходу. Наприклад, я передбачаю курси криптовалют або роблю ставки на політичні події на спеціальних платформах. Є такі. Це дозволяє мені забезпечувати матеріальні потреби для себе. Для реалізації своєї місії на планеті та самореалізації я використовую свої здібності, щоб допомагати людям, але виключно за власним бажанням. Я не роблю так, що мене хтось змушує це робити. Проте для більшості екстрасенсів консультування та передбачення є єдиним способом заробітку.